Спонсор цього відео Проставочка. По промокоду thetaxi знижка п'ятнадцять відсотків.
Їде на СТОшечку. Ставити проставки. Рідненькі, уявляєте? Проспав, проспав. Дзвонять мені хлопці з СТО о дев'ятій нуль п'ять. Кажуть, ти де? Ти маєш на дев'яту вже бути. Я кажу, блін, хлопці, пробачте, реально проспав. Я забувся поставити будильник. У мене будильник стоїть там на сьому ранку. Я думав, що він кожного дня, типу, і він, коротше, я його відключив буквально декілька днів назад. І от попав я, коротше, з цим будильником. Спереді алюмінієві, позаду в мене з каучука ось такі. І ще спеціальні болти мені дали. Бачите, ось такі. Коротше, да, рідненькі. Їдемо, їдемо, летимо, летимо. Бо часу нема ніфіга. Хлопці зупинили щойно поліція. Доброго ранку, доброго ранку. А я бачу, що ви таксі, все гаразд. Ох і чак. Я ще такий на стрьомі взяв цей ремінь. Такий взяв, а він застряв. І я такий сижу, такий переляканий. А. Нормально. Чувак вже йде. Хтось вже стоїть в черзі. У меня здесь, в руке. Что здесь, да? Вот.
Рідненький, йду на Перова. А пора.
Відсоток вони, конечно, позадирали, ще й за, ви- за вивод денег, е, скільки там, півтора відсотка, чи два, два з половиною, два з половиною.
Да. Два з половиною. Да, два з половиною відсотка.
Виходить, що двадцять, двадцять п'ять з половиною відсотків забирають.
Угу.
Я так тільки для себе катаюсь тут по Троєщині. І мені зручно, що я тут фільтр виставив собі по районам і катаюсь, і все, і мені не доїжджає.
Ну і пробок багато немає.
Так, ні пробок, район знаю, якщо там тривога в Рубіні, все, ти застряв, не знаєш, куди, як проїхати. А тут все, все знаєш, як з навігатора поїхав, все нормально.
Угу. Угу. Я вже давно працюю, вже років шість, мені здається. В таксі вже стільки всього пережили в цій сфері. Що думаю, треба щось робити, якийсь канал, ділитися чимось корисним. Це от зараз е, ставлю проставочки.
Ага.
І проставочка зробила по промокоду thetaxi знижку для всіх, хто дивиться мій канал, мінус п'ятнадцять відсотків.
Це в Ютубі?
Да, да. Тому якщо треба вам буде проставочки, то звертайтесь.
Е, і у тебе тільки Ютуб или ще?
В мене і телеграм-канал є, і, і Ютуб, і інстаграм. Ну, коротше, я усюди є.
Дякую, дякую. Гарного дня.
Дякую навзаєм, нехай щастить, на все добре.
Вот пока Евгений там пиляет, я вам расскажу. Смотрите, ребята, когда будете ставить на D N восемь, вот здесь вот у амортизатора, оно до конца не входит. И тут надо сточить, потом ребята тут что-то еще просверливают, я так понимаю, чтобы оно заузилось или нарезает резьбу, чтобы оно вот так вот полностью уперлось. Вот так вот. Пора. Новое. Тут тоже это, с другой стороны тоже рассыпалось. Единственное, что я слушал по ходовой, такое, как биение. Я сразу изначально знал. Но они как-то по-другому сделали здесь такое узкое такое слабое место у них. Посмотрим. Вот так это будет. Чуть-чуть неплотно, но в принципе нормально. В общем, поставили мы вот так вот еще одну шайбочку приварили. Так, ну що, рідненький, підняв я тачку. Зараз поїду ще на розвал сходження. Ну, набагато вже вище, прям вообще крутяк вийшов.
Та ти що? Можна їздити.
М, Прикольно. Взяв заказик додому. Зараз візьму ще зимню резину вдома. Поїду, переобуюся. Так, рідненький. Загнав спочатку на розвал. Ось тут роблю на Луговій. Лугова п'ятнадцять. Сразу біля автобанів. Вон там Лугова. І от там в кінці шиномонтаж. Коротше, взагалі, коли шиномонтаж і розвал зробиш, тоді вони дають знижку. Ой, моя кицюня. Опа.
Ну що, рідненькі, перевзувся я на Китай. Sunfull. Коротше, якщо вам треба резина, дві з половиною тисячі колеса, я вже оптовий покупець. Якщо цікаво, пишіть в особисті, в Телеграм або куди де-інде, якщо у вас є мої контакти, без проблем. Купимо по, по оптовим цінам. Ну, наче нормально так виглядає. Кліренс, дивіться, вообще пушка, да? Йо-моє, да тут прямо от тут iPhone тринадцять, да? Нормальний такий кліренс. Тепер будуть як в якийсь джип залазити блін, до мене, да? Будуть чиркати цю двіжуху конкретно. Середненький. До речі, також таксист переобувається. Глухонімий працює в Болту і в Уклоні. Заблокували за те, що у нього крило побите. Я кажу, п'ять тисяч гривень пофарбуйте і буде тобі нове. Так що так. Ну що, рідненький, я трошки справився. От. Все зробив. Їду зараз перші кілометри на цій китайській резині. Ну, хочу сказати, що да, дійсно, вона трошки шумнувата. І по економії палива вона класом D, і по, теж там, по слизькості також клас D. Ну, якось так. Нормально, відтормажується нормально. Зараз слизька дорога. дев'ять міліметрів протектор. Можна жити. Вон ззаді, позаду затареною резиною літньою. Зараз буду таскати її нагору. Фух. Все тримаю на балконі. У мене такий барахльожник на балконі, капець. Ну, нічого. Буде скоро свій гараж. Я медитую, думаю, що скоро він проявиться, бо вже дуже багато потреби є в своєму гаражі. Так що так, рідненькі. Всім гарного вечора, дякую за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, хто не підписався. Цим ви дуже підтримуєте мене. Дякую всім. На зв'язочку. Дуже багато корисної інформації завжди є в описі відео. Отак, рідненькі.